Бачили ваші нагородження, супер нагородження на всеукраїнському.
У Вінницькій області нагородили переможців і призерів проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Юнацька команда Бершадського ліцею виборола чемпіонський титул з волейболу, а баскетболісти Барського ліцею завоювали третю сходинку.
В'ячеслав
Юні спортсмени скористалися унікальною можливістю та заявили про себе і свою школу на всю Україну.
Дозвольте подякувати вам і націлювати на подальші перемоги. Я впевнена, що той досвід, який ви набули, вони вам знадобляться просто в вашому житті, незважаючи на те, чи станете ви професійним спортсменом. Успіхів і не зупинятися на досягнутому, і завжди вірити у свої сили.
Загалом на Вінниччині до участі в проєкті зареєструвалися тисяча дев'ятсот тридцять дві шкільні команди з п'яти видів спорту. А відтак дійти до п'ятого заключного етапу було не менш складно, аніж виборювати перемогу у фіналі.
Хочу вам побажати, щоб ви зберегли ту мужність, ту силу духа, свій характер і надалі обов'язково займалися спортом. І вже прославляли нашу Україну на спортивній арені, на міжнародних змаганнях.
Тренер команди переможниці Валерій Дунаєвський запевняє, що юнаки виклалися під час змагань на всі сто відсотків.
Дійсно підібралася команда, я багато років треную. Ну, мабуть, це найкраща команда з усіх, які в мене були, того що підібралися дійсно високі гравці, дійсно такі завзяті хлопці. Я дякую тим людям, які небайдужі владі, меценатам, батькам. Чудовий турнір, надзвичайно.
Юний волейболіст Кирило Дунаєвський каже, що перемога у цьому проєкті надихає продовжувати займатися спортом.
Для мене ця перемога значить дуже багато. Це гордість, слава. Дуже класне відчуття.
Юних спортсменів та їх тренерів відзначили подяками обласної військової адміністрації та подарунками. Головні судді змагань на Вінниччині з баскетболу Сергій Дусь та волейболу Валерій Калина, а також суддя зі спортивного орієнтування Людмила Пронтішева отримали подяки проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги за те, що ефективно координували та мотивували команди за професійний підхід до справи.
Української установи «Спорт для всіх» нагороджується Калина, Федерація спортивного орієнтування України.
Досвід всеукраїнських змагань допоможе юним спортсменам ще сміливіше йти до своїх висот.